Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні поділюсь рецептом смачних млинчиків на молоці. Я вже додала чотири яйця. Я хочу приготувати велику порцію, тому в миску додаю ще два яйця. Перемішуємо. Додаю чотири столові ложки цукру, можна більше додати за смаком. Тепер я додаю чотири столові ложки олії. Додаю два літри молока і ще додаю шістсот вісімдесят грамів борошна. Обов'язково треба дивитися по консистенції тіста. Я обов'язково хочу збити тісто міксером, щоб воно вийшло гарне і без грудочок. Я збиваю тісто блендером. Наливаю тісто на сковорідку і можемо смажити. Я вирішила трішки поекспериментувати і до залишку тіста додала одну столову ложку какао. Ось таке тісто вийшло. Ось така смакота вийшла. Давайте скуштуємо. Це дуже смачно. Рецепт я залишу в описі під відео. Підписуйтеся, ставте лайки, мені буде дуже приємно. До зустрічі в новому відео. Смачного!